Студію до мене завітав сьогодні наш гість Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, член економічного дискусійного клубу. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Пане Олександре, вітаю, радий бачити.
Радий бачити навзаєм. Дуже дякую, що ви завітали, і будемо говорити, звичайно, про наші перспективи в контексті українсько-американських стосунків. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість надання Україні нового фінансування. Мова може йти про щонайменше кілька мільярдів. Про це CBS News повідомили дипломатичні джерела. Джерело можливого нового фінансування для України поки що не зрозуміле, але американські чиновники повідомили, що в розпорядженні Трампа є 3,85 мільярдів доларів, що залишились від президентських повноважень часів Байдена, які можуть бути не використані для відправки американської військової техніки в Україну. Колишні чиновники також повідомили журналістам, що Трамп має повноваження заарештувати близько 5 мільярдів доларів закордонних російських активів і спрямувати ці кошти в Україну. Хоча ні він, ні колишній президент Джо Байден не скористалися цими повноваженнями. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що в понеділок планує зробити важливу заяву щодо Росії. Втім, подробиць розкривати не став, але повторив, що розчарований Росією. Про це він сказав телеканалу NBC News. Крім того, Трамп розповів, що Сполучені Штати постачатимуть зброю Україні через НАТО. У той же час президент Володимир Зеленський анонсував зміни в державних інституціях. Про це він сказав в своєму зверненні після наради з міністром оборони Рустемом Умєровим. За словами президента, Україні потрібно більше позитивної динаміки у відносинах зі Сполученими Штатами та нові кроки в управлінні сферою оборони держави.
Детально обговорили відносини з нашими партнерами щодо постачання. Готуємо деякі нестандартні наші кроки, щоб розширити підтримку для України. Підтримку саме для захисту життя. Маємо дати нову динаміку роботі Міністерства оборони України. Багато в чому нову динаміку нашої дипломатичної роботи, зокрема зі Сполученими Штатами Америки. Рішення щодо цього будуть оприлюднені найближчим часом.
Отже, такий, знаєте, неочікуваний поворот в стосунках зі Сполученими Штатами, в світогляді самого американського президента Дональда Трампа. Як ви думаєте, що повпливало?
Ну, повпливало, безумовно, комплекс подій, комплекс тих рішень, які приймалися. <clears throat> Знову ж таки, вплинула та, скажімо, ситуація, яка була між Іраном і Ізраїлем, тому що, ну, це теж все-таки, як кажуть, Один ланцюжок подій. Тому в даному випадку, але знаєте, на мій погляд, я би все ж таки скоріше вірив в дії, ніж в слова. Тому що, з однієї сторони, ми ще не так давно чули про друга Владіміра і про гарні відносини пана Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, з паном Путлером. А з іншої сторони, сьогодні чуємо про розчарування. <clears throat> Тому в даному випадку, перепрошую, я все ж таки вірю в те, що ці зміни в світогляді американського президента, які відбулися, те розчарування російським президентом і його клікою, яка його оточує, і що все ж таки подальші дії будуть більш рішучими і все ж таки спрямовані на знищення Російської імперії. Чому? Тому що росіяни, як нація, їхній очільник, вони виключно розуміють тільки силу зброї, але не дипломатію слів.
Оці подальші кроки, в чому вони можуть бути виражені для нас? Ну, перше, скажімо, те, що дало би нам певну допомогу в тому, щоб ми хоч якось переломили ситуацію на фронті. Що нам треба?
<clears throat> Нам, по-перше, потрібно поповнення, скажімо так, запасів всього, що стосується протиповітряної оборони. Тому що ми ж з вами чули про те, що величезна кількість, здається, до 20 тисяч ракет протиповітряної оборони були відправлені на схід, <clears throat> замість того, щоб прийти в Україну, тому що нам потрібно захищати наші українські міста, цивільних громадян. Ми прекрасно розуміємо, що російські варвари, вони змінюють технічні характеристики своїх безпілотних літальних об'єктів, збільшується кількість вибухової речовини, збільшуються їхні швидкості, тобто звичайної стрілецької зброї їх практично вже збивати, ну, або неможливо, або дуже невеликий відсоток, на жаль. Вони збільшують висоти, тому потрібні по-справжньому дійсно ефективні засоби для протиповітряної оборони. Це з однієї сторони. З іншої сторони, для того, щоб дійсно переломити ситуацію на фронті, потрібні далекобійні засоби ураження, які ті самі атакамси в великій кількості, інші ракети, які зможуть все ж таки досягати тих цілей, які сховані в глибині Російської Федерації. Тобто ключове, що для нас на сьогоднішній день потрібно, це знищення військово-промислового комплексу Російської Федерації. І тільки завдяки тому, що Сполучені Штати все ж таки нададуть нам цю зброю, ми зможемо досягати цих цілей.
Ще один аспект, на який я хочу звернути увагу. Робота над законопроектом про пекельні санкції проти Росії в Конгресі США активізувалась на тлі публічного невдоволення Дональда Трампа російським диктатором. Про це пише Reuters з посиланням на поінформовані джерела.
За словами одного із співрозмовників видання, знайомого з позицією Трампа, текст законопроекту все ще потребує доопрацювання. В нинішньому вигляді документ не дає президенту США достатньої гнучкості в застосуванні санкцій без оглядки на позицію Конгресу. Зараз Білий дім працює з авторами законопроекту над тим, щоб дати Трампу більше свободи в застосуванні цього закону після його затвердження американським парламентом. Представник сенатора Ліндсі Грема, одного з двох авторів законопроекту, повідомив агентству Рейтер, що документ, ймовірно, почнуть розглядати не раніше 21 липня, оскільки наразі Конгрес має важливіші пріоритети. Однак уже в серпні одна з палат Конгресу піде на канікули, тож час на ухвалення закону буде вкрай обмежений. Тобто є, в принципі, певне вікно можливостей для того, щоб застосувати, для того, щоб затвердити цей законопроект, з яким, в принципі, вдалося, я так розумію, переконати самого Дональда Трампа. Ну, в принципі, цьому посприяв і сам Путін, і його поведінка, його реакція, і те, що він фактично відношення до самого Трампа, тому що не можна сьогодні обійматися, а завтра і, скажімо, показувати свою прихильність, а завтра робити те, що ти робиш завжди, вбивати своїх сусідів.
Відношення до самого Трампа.
Ну, так не працює в західному світі, і для Трампа, мені здається, це, ну, трохи діаметрально протилежні речі його світогляду. Так, вони можуть одне одного економічно кидати, але коли йде мова про людське життя, ну, тут, мені здається, наступили на дуже складний мозоль.
Пане Олександре, от в даному випадку, перепрошую, з вами не погоджусь.
Угу.
Чому? Тому що для людей, в яких абсолютно, ну, на мій погляд, немає емпатії, а людське життя мало що вартують. А от коли кидають економічно, от для них, на жаль, це для нас, на жаль, є ну, чимось вагомим і важливим. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ну, все ж таки, давайте будемо говорити про те, що коли йде довга розмова телефонна президента Сполучених Штатів з Путіним, і після цього починається страшний абсолютно сотні дронів летять на Київ, на Україну в цілому і знищують все, що тільки можна знищувати. <clears throat> Це дійсно, тобто, ну, якось в часі події, як сказати, співпали достатньо неприємно для пана Трампа, який побачив, що його розмови з Путіним насправді ні до чого не призводять. Ну, але знову ж таки, потрібно бути, перепрошую за такі слова, але достатньо довірливим, це м'яко так скажу, щоб довіряти чи вірити кегебісту і брехуну, який більше двох десятків років сидить на посаді, бреше всім і завжди, і тільки на цьому <clears throat> виграє і виїжджає. Тому в даному випадку я все ж таки вважаю, що та ситуація, яка відбувається на сьогоднішній день, вона має перспективи змінити ситуацію в цілому на фронті <clears throat> для нас всіх. Тому що От дійсно, давайте будемо щиро казати, що ну так якось сталося, що ключовим інтересантом, якщо ми зараз говоримо про введення санкцій, є на сьогоднішній день хто? Китай. Ну, абсолютно. Тобто, фактично, ми розуміємо, що якщо ці санкції будуть, чи вірніше, коли вони будуть запроваджені, все ж таки в більшій мірі це вдарить по Китаю, а в якійсь мірі це вдарить по Індії, і вони будуть менше і менше закуповувати, скажімо так, енергоресурсів в Російської Федерації. Тобто, фактично, що буде далі, будемо бачити. Але чому відтерміновується оце прийняття цього законопроекту? Тому що все ж таки, при всьому, при тому, що Трамп незадоволений Путіним і так далі, він все ж таки хоче мати якісь інструменти для маневру. Впроваджувати ці санкції чи не впроваджувати, запроваджувати їх чи відміняти і так далі. Тому в даному випадку я все ж таки хочу зазначити, що і ми на рівні держави маємо через європейських партнерів, через і інших, скажімо так, впливових людей в тому самому Конгресі Сполучених Штатів Америки, і через республіканців, і через демократів робити все для того, щоб цей законопроект перетворився в закон найближчий тиждень. Тому що чим далі ми відтерміновуємо, тим більше буде, скажімо так, атак і на Київ як столицю України, і на інші українські міста. Ми бачимо, що великий, скажімо так, вплив шахедів іде на сьогоднішній день і по Західній Україні. Тому в даному випадку, чим скоріше цей закон буде запроваджений, чим скоріше він буде діяти, тим краще буде для нас, як для України.
Мені цікаво, чому на Московії зараз так притихли перед ось цією заявою американського президента. От у мене враження, що вони чогось очікують, але не хочуть показувати вигляд, що вони занепокоєні тим, що має їм приготувати Трамп.
Ну, бачите, навіть давайте звернемо увагу на заяви того самого Пєскова, коли президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, ну, м'яко кажучи, достатньо різко висловлювався з приводу Путіна, то Пєсков казав, ну нічого страшного, це ж політика, це типу, все нормально, все домовляться, нічого страшного немає.
Домовляться, так.
Тобто раніше, якби це, наприклад, сказав Байден, то там би вже там з російської сторони вже полились би потоки бруду і так далі, і так далі. А тут, ну, нічого страшного, ну, така от ситуація. Але при цьому, при всьому, я все ж таки вірю, що здоровий глузд в нової американської адміністрації, він все ж таки переважить, і він переважить ті якісь міфічні економічні інтереси, які можна отримати в так званій співпраці з Російською Федерацією. Я просто одного не розумію, як можна вибудовувати хоч які-небудь економічні відносини з брехунами, І з людьми, які ніколи не виконують своїх обіцянок. Ну, ми ж пам'ятаємо класичну фразу ще пана Бісмарка про те, що договір з Росією не коштує навіть вартості того паперу, на якому він підписаний.
Можливо, вони, скажімо, ті люди, які до цього прагнуть, я маю на увазі сам Дональд Трамп, можливо, керується якимось своїм емпіричним досвідом, попереднім ще досвідом співпраці якраз з Росією. І, може, він думає, що той досвід можна перенести на нинішню ситуацію. Ну, я маю на увазі, можливо, колишній якийсь досвід.
Пане Олександре, давайте будемо щиро пам'ятати, що минуле ніколи не стане майбутнім.
Це точно.
Ніколи. Ніколи. При любій ситуації. Тому що, знову ж таки, в мене колись в Академії державного управління була викладачка, яка казала: "Ігор, запам'ятай, досвід твій набутий – це єдине, що тебе ніколи не підведе". Насправді життя доводить абсолютно зовсім інакше. Якщо ти починаєш, скажімо так, орієнтуватись на той досвід, який в тебе був колись, в світі, який настільки швидко міняється, щоденно міняється, в світі, в якому запроваджуються нові системи управління, нові системи відносин, безпекові системи, які ще вчора були потужними, а на сьогоднішній день вже практично нічого не вартують.
Угу.
НАТО, яке нам здавалося абсолютно монолітним блоком, на сьогоднішній день бачимо, що це абсолютно неоднорідна організація. Європейський Союз, на який ми всі <clears throat> з вами молилися, ми бачимо, що це зовсім неоднорідна організація, там є зовсім різні течії. Тому все ж таки орієнтуватися на той досвід, який був колись, абсолютно не вартує. Чітко дивимося, як то кажуть, що є зараз, знімаємо окуляри, дивимося реальна ситуація, яка є, і вибудовуємо кроки на найближче майбутнє. По-інакшому не буває.
Продовжуємо. В Римі відбулася дводенна конференція з питань відновлення України. На захід зібрались світові лідери та представники міжнародних організацій. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на конференції оголосила про створення Європейського фонду для відновлення. Каже, він дасть старт інвестиціям в енергоринку, в транспорт, критично важливі сировинні матеріали та в галузі подвійного призначення. Давайте почуємо.
Цього року ми забезпечимо 84% зовнішніх фінансових потреб України. В рамках цієї підтримки я анонсую 1 мільярд євро макроекономічної підтримки, а також анонсую більше 3 мільярдів євро в рамках українського механізму. Ці гарантії та гранти надають можливість відкрити шлях до пакету інвестицій у 10 мільярдів євро на зростання, відновлення та реконструкцію України.
Втім, інвестиції в Україну потребують безпеки. Про це сказав спецпредставник США Кіт Келлог. Каже, що відновлення України передбачає не лише відбудову зруйнованої інфраструктури. Йдеться також про повернення вимушених переселенців, незаконно викрадених Росією українських дітей та реабілітацію військових.
Investments into Ukraine depend on a stable security situation.
Інвестиції в Україну залежать від стабільної безпекової ситуації.
Investors
Інвесторам потрібна впевненість і гарантії того, що будь-яка досягнута мирна угода забезпечить довгострокову безпеку. Саме тому наші зусилля щодо забезпечення миру спрямовані не лише на досягнення тимчасового припинення вогню, а й на досягнення всеохоплюючого та постійного мирного врегулювання.
and permanent peace settlement.
Як ви оцінюєте візит нашої делегації до Риму і результативність, скажімо, цього візиту? Я почув від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, що нам для відновлення, я так розумію, тієї інфраструктури, яка була зруйнована, потрібен трильйон доларів. Оця цифра мене трохи зачепила. Звідки така цифра може з'явитися? На чому вона базується, ця цифра?
Пане Олександре, ну взагалі до цифр потрібно ставитись достатньо серйозно і спокійно. Коли ми тільки що з вами чули там цифри, які оголошувала пані Урсула фон дер Ляєн, да, супер класно, що там макрофінансова підтримка, а знову ж таки вона оголосила про те, що там буде, навіть просто от візьму, процитую про підписання нового пакету угод на 2,3 мільярди євро для відновлення України. Але знову ж таки, давайте і ці 2,3 мільярда призведуть до того, що інвестиції збільшаться до 10 мільярдів. А ми з вами тільки що про це чули. Знову ж таки, коли ми говоримо про ці 2,3 мільярда, давайте розбивати на цифри. З них 580 мільйонів – це що? Це дійсно якісь грантові програми, а 1,8 мільярда – це що? Це кредитні гарантії. Ключове слово яке? Кредитні.
Угу.
Тому, відповідно, до цього теж потрібно спокійно ставитися. Знову ж таки, чи призведе це до того, що дійсно 10 мільярдів інвестицій прийдуть, теж невідомо. Тому так, це дійсно, це дуже позитивно, це дуже круто. А знову ж таки, я опираюсь в більшій мірі не на, скажімо так, офіційні заяви нашого уряду, там пані Свириденко, пана Соболєва, першого заступника міністра економіки. Я в більшій мірі опираюсь на те, що, скажімо так, близькі мені люди, які були під час конференції. Так, всі говорять про те, що достатньо великий інтерес до України, велика кількість угод підписана, велика кількість дійсно ділових контактів, які відбулись. Це абсолютно все позитивно. А знову ж таки, найбільший, як для мене, позитив, це все, що стосується ініціатив, які пов'язані з розвитком військово-промислового комплексу України, з розвитком співпраці міжнародних чи європейських партнерів з нашими підприємствами, особливо приватними підприємствами, які працюють в сфері новітніх технологій, які забезпечать обороноздатність нашої країни. Ось цей напрямок, це взагалі ну, реально дуже круто, і тут є величезні перспективи. Ми прекрасно з вами розуміємо, що На сході України ми сусіда змінити не можемо, і ближчих 12-15 років нам потрібно буде ключовий напрямок розвитку будувати все ж таки навколо власного військово-промислового комплексу, захищати свою країну. І дай Бог, щоб все ж таки цей мир, перемир'я, зупинення війни, щоб все ж таки воно відбулося. Але ми прекрасно маємо розуміти, що після того, як підпишуться якісь там документи, ми маємо ще більше збільшити свої зусилля в плані обороноздатності нашої країни, тому що наш ворог цей час буде використовувати для чого? Для власного переозброєння і перебудови власної економіки і зменшення санкційної політики. Тому в даному випадку все дійсно позитивно. Але слова – це слова, а до чого це призведе реально, будемо бачити. Але для цього ми маємо працювати самі. А в більшій мірі я вважаю, що все ж таки має працювати Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міністерство оборони, яке має перебудовувати, як казав президент, власні інституції, тому що ми прекрасно розуміємо, що, скажімо, в коротких перспективах, а в коротких періодах ми можемо як нація згуртовуватися, досягати певних перемог, але для того, щоб працювати вдовгу, потрібно перебудовувати що? Інституції. І оці от класичні стандартні проблеми, які були в наших інституціях, які ще були до війни, їх потрібно на сьогоднішній день вирішувати, тому що вдовгу ми, на жаль, поки що програємо десь Російській Федерації. Вони диктатура, вони можуть, так сказати, не дивитись ні на людей, ні на що, вони будуть ламати через коліно. Ми все ж таки демократична країна. І для того, щоб протистояти диктаторам, таким от ворогам, ми маємо перебудовувати інституції, щоб вони були сильні. Сильна держава, сильне суспільство і сильна правильна підтримка зі сторони наших європейських партнерів, оце і буде тим оборонним активом, який буде зупиняти нашого ворога.
Чи є у європейських партнерів певне табу зараз на критику України? Як ви вважаєте? Чи є певний такий, скажімо, кейс, коли європейські партнери, от вони спостерігають і наочно бачать, що нам сьогодні важко, тому що країна перебуває в війні, тому деякі моменти вони просто навіть не озвучуються або озвучуються дуже завуальовано.
Можливо, дещо не озвучується, можливо, як то кажуть, є певний, як то кажуть, ну, тобто фактично є просто, ну, розумієте, в будь-якій ситуації можна проводити найпростіший там АБЦ-аналіз і розуміти, що є проблеми групи А, які найближчі і найважливіші, а є там проблеми там третього плану, на які можна на сьогоднішній день там в дечому не звертати увагу. Тому в даному випадку я все ж таки вважаю, що ключова проблема – це безпека нашої країни. А все ж таки ми прекрасно розуміємо з вами, що <clears throat> Україна – це форпост Європи. І Як можливо так сказати, всі європейські країни – це такий задній двір оцього великого-великого європейського господарства, яке потрібно захищати від ворогів, і ворог – це не тільки Росія, а все ж таки цей пояс зла, про який багато говориться на сьогоднішній день. Тому в даному випадку європейці так на щось, можливо, і закривають очі. Але знову ж таки, як я вже казав, європейська спільнота, вона не є однорідною. Там, наприклад, суспільство там, скажімо, певні там відносини Франції, Німеччини, той самої Британії, так, це одна ситуація. Знову ж таки, те, що ми бачимо зі сторони там Угорщини, Румунії, інколи Сербії, там крайнім разом чули зі сторони нового польського президента, це інші питання. Тому казати про те, що Європа однорідна, що вона там максимально <clears throat> працює на те, щоб захистити самих себе, на сьогоднішній день поки що цього немає. Вони розслаблені.
Ну от дивіться, одним із таких ключових моментів для нашої інтеграції з Європейським Союзом є відповідність до певних норм Європейського Союзу, і в тому числі і саме перше – це верховенство права, це свобода слова, це відповідність певних, скажімо, навіть якщо ми хочемо залучати європейських інвесторів до нас в країну, ми маємо давати їм певні якісь гарантії. Одним із таких гарантів можуть виступити правоохоронна і судова система всередині країни. Оця ситуація з очільником, з виборами очільника, скажімо, навіть так, з виборами очільника Бюро економічної безпеки. Чи не, скажімо, відверне вона наших потенційних інвесторів? Як ви вважаєте? І як ви оцінюєте те, що відбувається зараз?
Пане Олександре, дивіться, насправді я взагалі вважаю, що оцей от вектор спілкування, вектор поглядів, що ми маємо інтегруватись в європейські спільноти, так, маємо, звичайно. Але знову ж таки, знаєте, от, на мій погляд, завжди бути останніми серед країн європейської співдружності, на мій погляд, це той вектор, який вже не працює, причому дуже давно. А як на мій погляд, Європейський Союз потрібно будувати навколо України. А безпекову складову у вигляді НАТО чи якогось іншого військово-політичного союзу теж потрібно будувати навколо України.
Угу.
Тому що, знову ж таки, іти в якісь союзи на сьогоднішній день при тій ситуації, яку ми маємо з військовою компонентою, з станом економіки, це не шлях.
Угу.
Тобто це іти просто і бути останнім. Тому насправді потрібно робити від зворотнього. От від зворотнього. А знову ж таки, не можу сказати, що там та ситуація, яка є там з Бюро економічної безпеки Однозначно, безумовно. Але давайте будемо щиро говорити, європейські інвестори будуть вірити в те, що вони можуть приходити на ринок України, і не тільки європейські, і американські, і азійські, великий пул інвесторів, які можуть сюди прийти, і яким це цікаво. Вони дивляться не по тому, як працюють там якісь там певні інстанції, а вони дивляться на те, як поводяться з українським інвестором. Давайте все ж таки робити акцент на розвиток власної економіки, власних інвесторів, великих, маленьких, середніх. Тому, якщо ми будемо робити повністю преференції для українських інвесторів, знову ж таки, давайте згадаємо про страшну кількість мільярдів, які були за роки незалежності виведені з України. Яким вони були виведені? Нашими ж українськими громадянами, так само українськими інвесторами. Давайте все ж таки робити, щоб ці кошти, що повертались в Україну, робити ці. І коли іноземні інвестори, називаємо їх так, <clears throat> будуть бачити, що українським інвесторам віддається преференції, що права українських інвесторів захищені, тоді і вони прийдуть сюди. З іншої сторони, я би все ж таки на місці президента України і взагалі президентської вертикалі подумав про те, яка кількість різноманітних контролюючих органів є на сьогоднішній день в Україні. Чи потрібна вона? Чи потрібна вона в тій кількості, в якій вона є? Можливо, все ж таки люди, які <clears throat> мають, скажімо, відповідну підготовку, звання, можливо, все ж таки вони в більшій мірі потрібні для захисту обороноздатності держави, а не для того, щоб проводити там обшуки і так далі. Тому насправді те, що ми інколи чуємо, що відбувається на сьогоднішній день в Україні з цими обшуками, з усім, ну перепрошую, це забагато, це так не може бути. Ми самі себе розриваємо зсередини. Тому в даному випадку все ж таки ми маємо на передовій захищати себе, і, можливо, ці люди потрібні в більшій мірі там. А з іншої сторони, вибудовувати все таким чином, щоб розвивати власну економіку, робити для неї преференції, а не знищувати і не давити обшуками всіх, кого не потрібно це робити.
Пане Ігоре, дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Дякую вам, друзі. Ігор Гарбарук.